У Полтавському реєстрі постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи нині понад двадцять тисяч осіб. Із них більше половини – ліквідатори аварії. Багато героїв уже не з нами. Збирати матеріали для книги пам'яті і слави редколегія вже майже завершила. Документи та спогади систематизували. Нині працюють над створенням макету видання.
Найголовніше і найважливіше – це верстка, щоб із того матеріалу показати, ну, лялю, щоб це була книга не просто інформативна, щоб вона була презентативною, щоб її було приємно було гляти, працювати з нею і щоб вона була у ваших родинах.
На створення книги пам'яті героїв-чорнобильців сто п'ятдесят тисяч гривень пообіцяли виділити з обласного бюджету. У владних кабінетах стверджують, кошти надійдуть за будь-яких умов. Тим часом двадцять шосте квітня невпинно наближається. А на наступне пленарне засідання депутати зберуться лише всередині березня.
На минулій сесії це питання технічно розглядалось, але практично воно ще поки не вирішилось. Сьогодні вранці я зустрічався з головою обласної ради, де він сказав, що є доручення безпосередньо тим, хто повинен вести цю роботу.
Чи встигнуть надрукувати книгу до ювілейної дати? Видавництву у будь-якому випадку доведеться працювати у прискореному режимі, можливо, навіть у борг. І чи вистачить сто п'ятдесят тисяч гривень на серйозний наклад?
Є робоча група, яка займається безпосередньо цією книгою, є відповідні обласна програма для того, щоб вона вийшла. Тому я думаю, вже скоро ми побачимо сигнальний екземпляр, як то кажуть.
Найшвидше до ювілейної дати надрукують лише кілька екземплярів книги пам'яті, щоб презентувати видання тим, хто рятував країну від чорнобильського лиха. Найімовірніший наклад – близько тисячі екземплярів. Кожна постраждала внаслідок ЧАЕС родина навряд чи зможе отримати цю книгу для домашньої бібліотеки.